Всім привіт, друзі! З вами знову я, професіонал Максим 2909М, і в цьому відео я буду грати в деяку гру спрунки. Тут дивіться гірки. Рей, Бруд. А кого ж ми зараз? Все, давайте в Венду. Венду, давайте в Венду. Ось Венда. Давайте в неї. Побігли в Венду. Ой. Ну ти чувак. Ой. Побігли, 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 побігли. Побігли, побігли, побігли. Побігли і падаємо. Що тут в нас? ТНТ! Так, де ми його валить? Давайте якусь іншу гру. Так. О, ще один чувак приєднався. Давайте напишіть у коментарях, який вам більше спрунк подобається. Мені все ж таки Грей подобається. Він так класно співає, так. А, він мене убиває! Подивіться. Та подивіться, скільки в мене життя. А, він мене б'є. Окей. Будемо дивитися, як мене менше життя. Бачите, подивіться! Так, давайте тепер. А давайте, знаєте, в кого? Я грав в цю гру. Я вам хочу показати. Давайте в Джевіна зайдемо. Венда Пінкі Ай. І давайте в Джевіна заходимо. Мені здається, як в Джевіна така крута форма. Давайте в Джевіна біжимо. Джевіна. А, подивіться на мене. Гаразд, це відео закінчиться. Всім bye-bye, друзі. З вами був я, професіонал Максим 2909М. Всім bye-bye.